Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, це Radio U A Chicago. Усім привіт, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав Гліб Явлинський, це президент ю ес ей System, Systems, підприємець та інвестор. Привіт вам.
Добрий вечір.
Раді вас бачити. Ви, як інвестор, підприємець, маєте можливість поділитися з нами багатьма корисними порадами, важливою інформацією. І сьогодні, от навіть поза ефіром, з Дмитром ми обговорювали, що можна у вас запитати. І ви, як підприємець, інвестор і людина, яка знає, як правильно керувати капіталом, грішми, можете поділитися нам, як і з чого починати у сфері фінансів для людей, які тільки приїхали в США, або там, скажімо, рік, два, три, які тільки починають, скажімо, своє життя у цій країні. От ви з власного, з власного досвіду, з власної точки зору маєте можливість чимось поділитися?
Ну так. Ну, по-перше, офіційна частина.
Угу.
Я хочу сказати, що українська мова не моя рідна, але ж е, я дякую тобі і Дмитру за, за можливість розмовляти українською мовою. Вона дуже допомагає, і зараз <laughs> моя мова становиться все ліпше і ліпше. І я вже задоволений тим, що я можу щось таке говорити на протягом там п'ятнадцяти-двадцяти хвилин українською мовою, не думати на, на моїй рідній мові або англійській мові.
Ну, це дуже круто, насправді, що ви так гарно вивчили українську мову. Це вже дуже, насправді, викликає захват, що от, і показує, яка ви наполеглива людина.
Ну, Україна моя батьківщина. Я дуже, мені дуже хвилює все, що трапиться там, в країні. І я хочу таким чином віддати своє е, відношення до того, що трапиться. І тому я навчаю українську мову і прийшов на радіо, приходжу і хочу допомогти українцям, які приїхали зараз і бажають щось таке, знайти своє місце під сонцем тут.
Ну так, бо тому що Америка — це, знаєте, країна мрій, така, всі в пошуках за американською мрією, всі думають, що тут гроші на деревах ростуть.
Вони
Проте, я так розумію, потрібно розуму, щоб якось до цих грошей достукатися.
Е, ну так, це перший міф, який багато людей з України мають, що гроші тут ростуть на деревах. Вони тут не ростуть.
Дивно.
І заробляти гроші треба працювати так же важко, як вони робили на батьківщині. Але ж капіталізм, система і Америка буде першою країною в світі, на мою думку, яка дозволяє людині, яка думає про майбутнє, зробити так, щоб майбутнє було більш ліпше, світліше і фінансова незалежність. І Америка має всі інструменти для того це зробити. Але ж треба, це, треба час, треба зус, ну, зусилля, навчання.
Зусилля, напевно, так.
І для мене дуже важливе бажання мати ціль, до якої треба йти.
Добре, тоді от людина приїхала сюди. У- у- Людина, скажімо, має свої якісь уявлення, свої якісь мрії і свої якісь, напевно, і е, помилкові судження про те, що тут дуже легко всього досягти. Тому от ви, як людина вже з досвідом, і скажіть, будь ласка, от тим людям, які, от, скажімо, найновіше покоління, найновіша хвиля міграції, яка сюди приїхала до США, з чого починати? Які перші кроки ви радите робити?
Ну, дивіться, я, я зробив такий маленький лист, він дуже банальний, і багато людей, які вже прожили трошки на цій землі, думаю, що не буду, не буду, я не буду відкривати Америку, сказати, але ж ці чотири важливі частини, які треба мати на увазі, коли ви починаєте своє нове життя в новій країні і так далі. Я не буду говорити про те, що треба навчати мову, на якій розмовляє ця країна. Багато людей, на жаль, думають, що це не так важ-, важливо.
Важливо, так.
Так. Сьогодні присутні методи для того, щоб, може, не розмовляти мовою, але ж спілкуватись в країні, в якій ти живеш, дуже-дуже важливо. Тому навчати англійську мову – це буде перший крок, що я буду рекомендувати для людей, які приїхали. Будь ласка, навчайте англійську мову, вам це дуже допоможе. Не тільки спілкуватись, але для того, щоб шукати е, працю, для того, щоб читати якісь контракти. Ви берете якісь позички в банку, вам треба прочитати, що там написано.
Угу.
Хтось щось від вас хоче. Якщо ви не розумієте, що, що трапилось, ви можете потрапити в, в таку ситуацію, коли дуже важко буде фінансово вам отримати. Тобто чотири важливі. По-перше, якщо ви тільки приїхали, вам треба зрозуміти, який у вас є бюджет. Ваші прибутки і ваш, скільки вам треба грошей використовувати, щоб жити. Ваші плюси, ваші мінуси. Ну, легше розмовляти. А, м- завжди майте на увазі, що вам треба мати якийсь прибуток, що ви завжди мусите бути в плюсі.
Угу.
Якщо ви робите щось, що приводить вас до мінуса, то ви можете робити щось не то. Ну, так. Другий пункт буде дуже простий. Ем, як правило, ліпше розраховувати ваш бюджет таким чином, щоб десь десять відсотків від того, що у вас є, залишалось, як ми говоримо, на чорний день, на, на майбутнє, надзвичайні ситуації.
Ну.
Щось таке, що може трапитися, ви ще не знаєте, але це може трапитися. Ми всі люди, ми всі входимо під Богом, і хто його знає, що буде завтра. десять відсотків. Це буде, ну, такий дуже консервативний підхід. Я, я вважаю, це важко, для багато людей це може важко бути. Але ж якщо ви не будете цього робити, Може зникнути така ситуація, коли буде дуже-дуже важко вийти з нього з віража, тому що не було оцього маленької подушечки, як я говорю. А, також в Америці, в Америці не існує тако, не то, що не існує, а зараз становиться токсичною мати кеш.
Угу.
А, більш того, якщо ви, не знаю, якщо ви не бачили ще, а якщо ви приносите багато кеші до банку, банки можуть вас вигнати.
Ну.
Банкам не подобається, коли люди приносять кеш до них. Чому? Тому що в Америці, я не знаю, звідки це взялось, але ж в Америці багато банків бачить, розглядує вас, тобто ви робите щось таке нелегально. Тому що зараз в країні всі використовують debit card and credit cards. Тому приносити кеш для банку це виглядає так, що ви робите щось таке не то.
Підпільне щось, так.
Підпільне, так. Це дуже... Я не, я не можу вам сказати, скільки разів я чув таку історію, що я приніс дві тисячі доларів, потім приніс ще дві тисячі доларів, потім приніс ще три тисячі, і мене вигнали. Чому? Не знаю. Е, вам треба розуміти, банки ніколи вам не скажуть, чому вони вас вигнали.
Причину, причину, так.
Так. На то є легальні, легальні е, ризи, е, резони, причини, легальні причини.
Причини, так, так.
Чому? Вони мають таку відповідь. В Америці все, що ви робите, от відкриваєте рахунок в банку, ви підписуєте бумаги. Там написано, маленькими буквочками написано, що ваші стосунки з банком, по-англійськи це називається at will, по бажанню.
Угу.
І якщо у вас є права закрити рахунок і піти далі, банк таке ж має таке ж саме, такі ж саме права, як ви, закрити вас і сказати вам: шукайте когось другого. Тому вам треба розуміти, банку ліпше, дешевше вас вигнати, ніж потім мати якісь проблеми, тому що ви робите щось, на їх думку, ви робите не то. Тому вам дуже, дуже обережно бути з цим. Я вам рекомендую, якщо це можливо, найменше використовувати кеш, приносити грош... кеш до банку. Це небезпечно. Мені, я впевнений, люди будуть щось мені говорити, але ж я вам говорю, великі банки дуже не подобається така, така практика. Ем, ну і останнє, е, як вам сказав, Америка базується на боргах.
Коли я приїхав до Америки, мені дуже багато одна людина мені сказала: пам'ятай таку фразу, завжди використовуй чужі гроші, свої завжди зберігай.
Зберігай, так.
Да. Свої завжди зможеш. Але ж, по-перше, витрачай чужі гроші. Ну, це була як шутка, але ж насправді це так і виглядає. Ну, дивіться, вам треба купити якийсь будинок або дом.
Ну, кредит.
Що ви робите? Кредит. Зараз, якщо треба рентувати машину, по-перше, що вони питають, кредитну карточку, тому що треба зробити якийсь там, я не знаю, security deposit.
Угу.
Що це? Кредитна картка. Звідки її взяти? Тобто, що таке кредитна картка? Це борги також.
Угу.
І все, що, куди ви не підете, вся країна існує тільки на тому, що щось треба у комусь платити, у кого борг, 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 борг.
Комусь платити.
Це стоїть. Тобто для цього, для того, щоб вам віддали найліпші відсотки, якщо ви дали найліпші гроші, які вам треба, вам треба що? Кредитний рахунок. Вам треба працювати. Дуже важливо, багато є компаній, які знають, як це працювати. Якщо вам треба якась допомога, якщо ви хочете знати, як це працює, я буду, нема питань, зазвоните до мене, я вам розкажу, розповім, як це працює в Америці, але ж кредитний рахунок, о, кредитний, та, рахунок, так, на українській, да?
Ну, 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 так, так.
Credit score in English. Very, very important. Тобто дуже важливо, дуже важливо, дуже важливо.
Дуже важливо.
І останнє, я буду казати такі речі, які, може, людям не сподобаються.
<laughs> Давайте.
А ми говоримо з вами про податки. Завжди в, на, в імміграційній сфері дуже існує платити найменші податки. Треба тримати гроші, не платити податки. Я вам розповім дуже інтересну, дуже цікаву історію, яка трапилася зі мною. Мені треба, я шукав якийсь кредит, ну, для бізнесу. І коли б я, куди б я не пішов, перше, що, відп-, що запрошували з бізнесу, це податки. І якщо, і мені так і говорили, прямо в обличчя мені говорили, якщо ти заробляєш п'ять тисяч доларів і використовуєш п'ять тисяч доларів, як ти плануєш віддати гроші мені? Ну, я тобі зараз, зараз дам п'ятдесят тисяч. Як ти будеш віддавати, якщо ти нічого не, не віддаєш е, державі, то як, скажи мені, звідки ти візьмеш гроші платити мені?
В державі.
Логічно, так, ти ж не скажеш, що ти там щось таке шури-мури, тири-пири. Тобто дуже важливо, якщо ви бізнесмен, якщо ви хочете і шукаєте гарний борг, і вам треба зробити якусь кредитну лінію, якщо вам треба е, позичити гроші для якогось, який лон взяти, вам треба почати готуватись за два роки до того.
Угу.
Чому? Тому що вони питають останні два роки. Їм не, не, не потрібно знати, що ти робив три, чотири, п'ять років, але ж останні два роки дуже важливо. Далі, якщо ви хочете купити якесь е- житло собі, що вони питають? Останні два роки. Вони не тільки, не тільки цікавляться, де ти працюєш і скільки ти заробляєш, але ж які ти борги платив останні два роки. Якщо ти платиш борги, в тебе ліпші е, відсотки, ліпші менш, більш банків, які хочуть працювати з тобою. Дивіться, все, все такий зв'язок. Тобто я хочу сказати, не платити борги – це не дуже цікава ідея.
Угу.
Вам треба дуже гарно розуміти, що ви будете робити далі. Думайте про майбутнє. Буде така ситуація, коли вам треба буде взяти якийсь loan. І якщо вам треба взяти loan, вам треба показати щось, що у вас було. Якщо у вас на рахунку нічого нема, якщо ви все тримаєте під подушкою, звідки банк буде знати, що вам можна віддати гроші, і є якісь ризики, маленькі ризики, що вони не отримають свої гроші назад. Бачите, все зв'язок такий. Все. Тобто кредитна історія і можливість платити, платити податки, нехай це були маленькі податки, віддавайте державі. Далі, думайте далі. Якщо вам буде потрібно, держава вам віддасть обратно, назад. Loan або борг, або якісь кредитна історія. Дуже важливо. Це буде такі, ну, на мою думку, дуже важливі речі, які вам треба мати на увазі.
Тобто ці речі пов'язані з фінансами, відповідно, брати кредити, не, не бояться брати кредити, я так розумію?
Моменти. Так. Не тільки не боятись, а брати кредити і віддавати їх. Тому що, тому що тільки таким чином ваш кредитний рахунок буде підніматися.
Угу.
Його, його не можна зробити, якщо ви не, треба взяти і віддати. Е, багато тридцять років тому був хлопець, який, я знаю таку історію, що, що він робив, він брав гроші від банку і віддавав за два-три місяці назад. І що трапило? Да, він платив якийсь там інтерес, не знаю, скільки там відсотків.
Угу.
Але ж через один рік його credit score був такий високий, що він мог взяти все, що десь завгодно.
Ага, він просто брав і віддавав.
Он, да, у нього нічого не треба, йому нічого не треба було. Він брав і віддавав, брав і віддавав. Але ж комп'ютер, який бачить, що він бере гроші і віддає вчасно, Піднімав його кредитний score найвище.
Ну, він там платив якийсь відсоток за те, що він брав.
Ну так, так, ну я говорю, ну, ну дивись, ну треба, ну не можна, ні, нічого не буває безкоштовно.
Ну.
Але ж дивіться, за рік він зробив те, що ніхто не мог зробити, не так, не так легко підняти score швидко. Але ж score не підіймається, якщо ви не, не, не берете борги.
Ага, і от тим самим, і вже, відповідно, коли в цього чоловіка було бажання відкрити свій бізнес якийсь, він мав більший вибір звернутися до банків.
Прийш... Так, прийшов час, коли йому потрібно було реальні гроші, і тому що він мав такі стосунки з банками та з кредитний, кредитний score був такий високий, і він змог фінансувати свій бізнес.
Добре, а от таке питання.
Бачите?
Ми говоримо з вами про фінанси, як відкладати ще щось. Але, знову ж таки, люди, які приїжджають сюди в Америку, от ви навіть поза ефіром розповідали нам, що нема таких великих капіталів у багатьох людей. Звісно, зараз тим більше приїхало багато людей, у яких є гроші, це інше діло. Проте є люди, у яких, ну, нема так багато коштів, нема так багато фінансів, щоб розпочати, скажімо, своє діло, щоб якось е, відчувати себе вільно. І, відповідно, люди змушені йти на роботи, навіть які, там, я навіть не говорю там про престижність, які не такі високооплачувані і не потребують такого якогось висококваліфікованого персоналу. Тобто, як поступати в таких е, обмежених рамках, коли тільки приїхав, коли немає так багато коштів, коли немає такого великого вибору робіт чи побудови бізнесу. Як тоді з фінансами поступати?
Ну, по-перше, як тобі сказав, такі банальні речі, як бюджет. Тобто, якщо у вас важка ситуація, якщо у вас не так багато грошей, як треба, спробуйте спланувати своє життя таким чином, щоб у вас залиш... щоб все, що ви заробляєте, ви використовували таким чином, щоб у вас, щоб ви ніколи не були в мінусі. Я, я вважаю, що це важко. Я був такий ж самий тридцять вісім років тому, мені була така ж ситуація. У мене була родина, і ще собака була, і ми ж як-то працювали, ходили, шукали. Дуже важливо мати ціль. Дуже важливо не е, мати мрію і працювати. Так, важко, буде важко. Америка дуже-дуже жорстка така країна. Але ж якщо ви маєте ціль, якщо ви можете як-то робити бюджет, якщо ви можете підтримувати цей бюджет як треба, як я говорю, використовувати таким чином гроші, щоб у вас залишалось, нехай буде п'ять доларів, нехай десять доларів, але ж залишається.
Угу.
Коли залишається щось, плюс, маленький, але плюс, це означає, що ви робите щось як треба. А для тих, хто вже почали щось робити, я завжди говорю, щоб Відпочувати себе відносно небезпечно, вам треба, треба мати дванадцять місяців е, подушку безпеки, так я розумію.
Ага, на рік.
дванадцять місяців своїх е, заощаджень, на, не заощаджень, а гроші, які ви використовуєте кожен місяць.
Заощаджень.
Якщо ви будете рахувати, скільки ви використовуєте гроші кожен місяць, е, дванадцять місяців оцих коштів, оце буде сьогодні, це буде найбезпечна подушка, яку вам треба мати, щоб бути впевненим, що якщо щось трапиться з вами, якщо ви залишите роботу, якщо вам треба буде щось таке реорганізувати, у вас буде можливість два-три місяці мати, щоб у родини було що їсти, на що жити, і так, і так, і так, і так.
Угу.
Без цього буде дуже-дуже важко. Е, Америка не легка країна, я говорю.
<laughs> Америка, та. Не...
Але ж мрі-, мріяти треба, і дуже важливо, якщо ви не можете навчатися, якщо ви не маєте можливості навчатися, немає часу, якщо ви вже такий, що воно на цього в голову не лізе, шукайте різноманітні е, шляхи, щоб десь потихесенько заробляти. Це, там, це може бути які, тобто інвестування, маленькі, але інвестування. І завжди робіть собі кредитну історію, у вас буде можливість взяти, зробити якийсь борг і потихесенько, потихесенько може використовувати це, щоб жити далі.
Дякую вам, дуже дякую за ці поради. Я впевнений, для когось вони будуть дуже корисними і комусь вони допоможуть у, на шляху до своєї американської мрії.
Ну, я сподіваюся, всього найкращого.
Дякую, нагадаю, що це був Гліб Явлинський, президент U S A Systems. Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.